Не потрібно шукати біди, бо можна її знайти. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Середа не біда» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні 25 червня, середа, і сьогодні у середу ми поговоримо у програмі «Середа не біда» про, я би так це назвав, підготовку до саміту, який зараз відбувається, саміту НАТО у Гаазі в Нідерландах, як готувалися лідери саміту, як готувався генеральний секретар, щоб догодити президенту США Дональду Трампу. Ну, спочатку хотів би згадати дуже хорошу статтю чи колонку, написала Сільвія Кауфман, колумніст газети французької «Ле Монд». Вона, до речі, була в 2010-2011 роках першою жінкою, яка очолила цю газету. До того вона була московським кореспондентом «Ле Монд». Вона довго працювала і в Сполучених Штатах Америки, і в Латинській Америці. Дуже досвідчена і авторитетна журналістка і фахівець. Вона також працює і на агентство «Франс Прес». Так от вона написала буквально сьогодні зранку, це було опубліковано, колонку щодо того, що Європа догоджає і виявляє лестощі до Дональда Трампа, як довго, далеко вона готова зайти, Європа, європейські лідери. І пише, що поки що лідери Європи вирішили поступитися Трампу, щоб його не дратувати, хоча вона написала, що для всіх очевидно, що Трамп, він зневажає європейців і ненавидить Європейський Союз. І в зв'язку з цим вона пише, що до цього часу такі поступки, такі лестощі, вони не були успішними. Ну, побачимо, який буде результат цих лестощів на цьому саміті. Бо до цього саміту, крім європейських лідерів, які вирішили поступитися Дональду Трампу, дуже активно працював генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він тривалий час був прем'єр-міністром Нідерландів. В Нідерландах відбувається саміт, це на його батьківщині. І він дуже багато працював. І, до речі, якщо вже говорити про ті лестощі, то коли Трамп прибув до Гааги, так, була вечеря організована у короля Нідерландів, і, між іншим, це якраз там було багато питань щодо того, як має бути там присутність Володимира Зеленського, і вирішили зупинитися на запрошенні до короля на вечерю, щоб якось не було жодних якихось проблем серйозних. До речі, подивимося, чи будуть вони в кінці цього саміту, то ми про це поговоримо більш детальніше у наступних програмах. Так от, Трамп єдиний з 32 лідерів країн-членів НАТО, який ночував в одній з резиденцій королівської сім'ї в Нідерландах, це Гейтстен Бос, і снідав з королем. Тобто, ну, це мало би, на думку генерального секретаря НАТО і інших лідерів Європи, так, налаштувати Трампа на такий позитивний, скажімо так, тон, на позитив. Знову ж побачимо, чим це все завершиться.
І також Рютте напередодні приїзду Трампа написав там йому повідомлення, де він його дуже хвалив за удари по Ірану. Ну, це всі так, в принципі, консенсус, але він там написав, що це було надзвичайно, що це він зробив, щоб ніхто інший би на таке не наважився. І Трамп, до речі, Трампу це так сподобалось, що це повідомлення Марка Рютте він перепостив себе в своїй соціальній мережі. Ну, крім того, там навіть Рютте написав, що він зробить те, Трамп, що жодному президенту Сполучених Штатів не вдавалося за десятиліття. Ну і жодному написав з великої букви. Ну, як правило, Трамп так сам би написав би оце з великої букви. І там прихильники генерального секретаря НАТО Марка Рютте говорять, що Рютте знає, на які то кнопки натискати, як налаштувати Трампа, щоб саміт пройшов успішно. Ну, вони його там скорочують, там побачимо, яке буде спільне комюніке, бо у спільному комюніке там є питання щодо Росії, бо на саміті в Вашингтоні, коли президентом США ще був Джо Байден, то було написано, що Росія, ну, найбільша загроза для Альянсу. Зараз така лексика, вона в Білому домі у 2025 році, вона не є зовсім доречною. І побачимо, як це буде відображено в цьому спільному комюніке. Також, безумовно, питання щодо України. України також ми побачимо, чим це все завершиться. Чи ця така от підготовка з лестощами і вихвалянням Трампа, вона дала результат. Це буде все нам відомо сьогодні ввечері. Ну, ми про це ще раз хочу підкреслити, поговоримо у наступних програмах. Ну, так чи інакше, ну, з моєї точки зору, ця ситуація стосовно лестощів і позиція от авторитетної французької журналістки Сільвії Кауфман, що не треба цього робити, бо це не є успішним, ну, можливо, стосовно Європи так, але стосовно України, я думаю, що точно Володимиру Зеленському треба щось там доводити, доказувати, сперечатися з Трампом, але треба там займати там відповідну позицію. Ну і Марк Рютте, він не тільки зміг там догодити Трампу, він ще зміг і, скажімо так, розрулити ситуацію стосовно витрат країн-членів НАТО, бо це одна із таких фішок Трампа, там домовилися про 5% ще в неділю. Там навіть він пішов на зустріч Іспанії, він там відтермінував, що вона зараз не приймає, що буде 5% до 2035 року витрачати для того, щоб Іспанія не наклала вето сьогодні так на саміті, коли будуть голосувати ці витрати. І він там навіть розділив, що 3,5% йдуть на конкретно військові потреби, а 1,5% такі універсальні. Тобто знайшов ті шляхи, щоб узгодити це питання. Знову ж побачимо, як це буде проголосовано. Так чи інакше, цей саміт для нас є дуже важливий. Сьогодні в програмі «Середа не біда» якраз хотів поговорити, що, на мою думку, не біда, що так в лестощі такі виявляють і вихваляють Трампа. Бідою буде, якщо це не буде мати позитивного результату, ну, не тільки для Альянсу, а в першу чергу нас цікавить це для України.
От таку тему хотів я сьогодні обговорити у програмі «Середа не біда». Сподіваюся, що ви додивились програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, міняйте своїми думками, побачимо, чи виправдається все те, що ми з вами тут обговорили, чи буде позитив, чи Трамп узгодить всі ці моменти, які потрібно узгодити. І проміняємося потім думками, обговоримо все це. Ну, а хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!